А ось японцям із холодом пощастило. У країні сонця, що сходить, почався найбільший фестиваль снігу. У місті Саппоро виросли гігантські скульптури, копії знаменитих будівель і людей. Давайте поглянемо. Я оголошую 64-й фестиваль снігу в Саппоро відкритим.
Щорічна і найбільша в Японії виставка снігових і крижаних скульптур відкрилася у вівторок у місті Саппоро. На огляд перехожих виставили сотні величезних споруд. Серед них і знаменитий храм Ісе, і відомі в країні бейсболісти, і крижана версія театру Кабуки в Токіо. Погода виявилася якраз доречна. Температура повітря мінус 6 за Цельсієм. І хоча по місцевих мірках це достатньо холодно, з самого ранку тут же багатолюдно.
素晴らしいですね。
Неможливо відірвати очі. Робити ці масивні творіння почали ще в перших числах січня. На них пішли тонни снігу. Деякі зі скульптур допомагали будувати навіть Збройні сили. Організатори чекають, що виставку відвідає більше 2 мільйонів осіб. Цього року фестиваль триватиме до 11 лютого і захопить новий рік за місячним календарем.